Колеги, всім привіт! Сьогодні у нас понеділок. Давайте проаналізуємо, що відбувається на ринках і чого можна очікувати від них. Почнемо з макропоказників. Важливі новини з'являться завтра, коли дізнаємось індекс виробничої інфляції за вересень. Колеги, всім привіт! Сьогодні понеділок. Давайте проаналізуємо, що відбувається на ринках і чого можна очікувати. Почнемо з макропоказників. Важливі новини з'являться завтра, коли дізнаємось індекс виробничої інфляції за вересень. Це один із важливих даних, які дадуть нам підказку щодо того, якою буде подальша грошово-кредитна політика. Хоча, насправді, зараз найбільше уваги Федеральна резервна система приділяє індексу безробіття. Тобто це для них більш важливі дані, ніж даних, які дадуть нам підказку щодо того, якою буде подальша грошово-кредитна політика. Хоча, насправді, зараз найбільше уваги Федеральна резервна система приділяє індексу безробіття. Тобто це для них більш важливі дані, ніж індекс виробництва інфляції. Так, рівень довіри громадян до Центробанку. Також завтра ми дізнаємося. У середу ми дізнаємося кількість продажів товарів тривалого користування. Бачимо, попередній показник був два цілих дев'ять десятих відсотка. Завжди, коли цей індекс зростає, це означає, що є якісь дуже серйозні новини. Напружений стан у світі, коли люди купують товари тривалого користування. Далі виробничий індекс нерухомість. Четвер – день подяки, у п'ятницю теж, в принципі, не працюють. Тобто активність на ринках буде низькою в ці четвер і п'ятницю, тому тут така велика пауза. Четвер – день подяки, у п'ятницю теж, в принципі, не працюють, тобто активність на ринках буде низькою в ці четвер і п'ятницю, тому тут такої великої активності ми з вами не побачимо. Є невеликі очікування, що ставку все ж таки можуть знизити десятого грудня, тобто насправді ось цей імпульс якоїсь активності все буде більше залежати від того, з знизять ставку чи не знизять десятого грудня, ось це буде важливий, важливий фактор. Зараз ліквідують і лонгістів, і шортістів. Лонгістів трохи більше, тобто сім тисяч трейдерів було ліквідовано. Притоки у спотові біткоін і ті еф, але у нас, як бачимо, відтоки, так? Тобто тут вже досить багато зафіксовано відтоків за останній час. Літній, мабуть, місяць виходить, ще тільки двадцять четвертого жовтня місяць був у плюсі, а все інше бачимо, що поки що мінус. Відтоки, відтоки, Ефіріум і ті еф та сама картина, але тут відтоки почалися ще сімнадцятого жовтня, трохи більше місяця і тиждень тривають негативні тенденції. Так, Ripple, Sol, Doge, Litecoin, HBAR поки що тільки. Хедж-фонди поповнюють свої обсяги. Так, ну що ж, давайте подивимось на більш глобальні картини, що у нас вимальовується. Ніккей поки що далі знижується вниз. Азіатський індекс, я зараз просто пробіжуся по азіатському індексу, подивлюся по європейському і по американському індексу. Поки що все знаходиться у стані корекції. Американський індекс, ми бачимо, що тут надійшов дуже сильний сигнал на продаж, тому насправді виглядає по Поки що він рухається у бік корекції, тобто наразі ми спостерігаємо певне зниження або стабілізацію після попереднього зростання. Що стосується індексу D X Y, то він продовжує свій рух вгору, демонструючи стійку тенденцію до зростання, і ми бачимо, що D X Y надалі буде рухатися у напрямку підвищення. Це може свідчити про подальше посилення долара США на світових фінансових ринках. Також варто звернути увагу на індекс ес енд пі, який залишається важливим орієнтиром для багатьох інвесторів. Щодо ю ес ді ти, то рух, який мав би відбутися, поки що не спостерігається повною мірою, і ми можемо очікувати подальших змін у його динаміці найближчим часом. Воно до своїх хаїв дійшло. Тобто ми ті хаї, які хотіли побачити, в принципі, побачили. Сигналу тут на розворот поки що ми не бачимо. Тобто тут немає якогось сильного сигналу про те, що є момент перекупленості, але розвороту поки що немає. Але я б уже насправді чекав би, де він буде. Бачимо, що тут індикатори дають сигнали про те, що є якийсь певний принцип того, що на цьому рівні можемо розвернутися. Тому тут головний момент – потрібно буде почекати, поки буде розворот, підготуватися до того, що домінація eth буде знижуватися. По тотал ми дійшли до статичних важливих рівнів, а ось ці рівні два і вісім трильйонів доларів досить хороші для того, щоб тут був якийсь розворот. Знову ж таки, бачимо, що все знаходиться в червоному каналі, поки що ще нічого немає. Щось повинно статися, щоб я, наприклад, сказав, що розворот формується, так? Ось якесь перетинання каналів вгору, тоді вже будемо говорити про якийсь рух вгору. І тут також все червоне. Поки що не видно жодного повноцінного розвороту. Отже, перші сигнали почали надходити. Так, до розвороту. Але поки що потрібно ще трохи часу, щоб актив поторгувався на цьому рівні перед будь-яким розворотом. Тобто тут, у такій конструкції, для тих, хто торгує в шорт, більше ймовірності заробити на падінні, ніж на зростанні. Тепер до хороших новин. Що мені подобається? Мені подобається, що домінація біткоїна дуже сильно готується до сильного падіння. Тут надходить маса сигналів про те, що далі буде зниження домінації вниз. Сигналів дійсно дуже багато, при тому, що продажі домінації падають до рівня тридцяти восьми відсотків. Тобто прогноз на падіння домінації до тридцяти восьми відсотків – це дуже великі обсяги. Чому? Тому що якщо ми подивимося на попередні рівні, так, коли ми падали до тридцяти восьми відсотків, ось тут, це був дійсно дуже сильний, сильний бичачий ринок, ну, альтсезон, коротше кажучи, так? Тому сигналів про те, що він буде падати, дуже багато, і вони надходили з різних джерел, що тільки підтверджувало загальну тенденцію. Так, домінація ефіру та сама картина знижується поступово, але впевнено, що також є важливим сигналом для ринку. Куди все це планується переливати? У Ми очікуємо, що дуже багато перетече в альту, тому що надійшли сигнали про те, що альта буде зростати. Щодо сум біткоїна, сказати, що я далі чекаю продажів, я не можу цього сказати. Я говорив про ці рівні вісімдесят п'ять вісімдесят шість тисяч доларів, сімдесят дві тисячі доларів. У мене цей рівень відмічений, але я не скажу, що я його чекаю. Чи я чекаю сімдесят дві тисячі доларів, вже не чекаю. По ефіру так само були відмічені дві тисячі сімсот і вісімсот на попередніх оглядах. Ми дивилися. У мене є запасний сценарій там на двісті, але поки я його особливо не розглядав, поки чекаю набору сили в цьому діапазоні. По бі ен бі також особливо сильних продажів тут не чекаю. По Solana можемо торгуватися в районі сто п'ятнадцяти доларів. Тобто ми можемо тут ще зовсім трохи проколоти, буквально на кілька пунктів, якщо бути точними. Ну так, сказати, що я дуже сильно чекаю продовження, ні, не дуже. Але ще можуть бути певні варіанти розвитку подій. Так, тут треба вимкнути, щоб не заважало подальшому аналізу. Так от, повертаючись до основної думки, деякі активи вже поступово переходять у процес накопичення, що є досить важливим моментом для подальших дій. Те, чого я чекаю, так, тобто це накопичення, ось у такій картинці перехід, і саме це може стати ключовим фактором у майбутньому розвитку ситуації. Він мені цікавий для того, щоб побачити якісь покупки. Правда, поки що не по всіх активах. По AVAX прямо гарна картинка. Мені подобається. Прямо дуже гарна. По КАС. КАС, КАС, КАС. Зараз подивимось. КАС гарна, так. Тобто бачимо, що активи готуються до того, щоб розвертатися і починати свій лонговий рух. Єн. Ну, єн непогано, так. Лайткоін. Хоча є сигнали на продаж. Але поки що я чекаю, що тут все ж таки буде відбуватися процес накопичення по біткоїну. H-bar. Не знаю, давай, Дім, ще два активи, які ти хотів би додати. Дай, будь ласка. Useless. Що-що? Useless і Алі Поттер. Useless. Який біткоін? Ось він. Трохи нижче. Так. Пропустив я біткоін, на якому у тебе тут Гаррі Поттер, так? Так, так що у нас тут, ну так, будемо його розглядати як useless біткоін. Це означає, що ти пропустив можливість, яка могла б змінити твоє життя, як це сталося з багатьма іншими людьми, які вчасно звернули увагу на біткоін. Біткоін став символом нової епохи у фінансах, і багато хто шкодує, що не скористався цією нагодою. Твій приклад із Гаррі Поттером тут нагадує про те, як щось цікаве і навіть магічне може залишитися осторонь, якщо не звернути на це увагу вчасно. Тому ми і кажемо, що будемо розглядати цей випадок як useless біткоін. Це втрата шансу, який міг би стати важливим, але залишився лише згадкою. Гаррі Поттер теж.
Є припущення, що там якраз більшість мемів лежить, але не те щоб. Напевно, це місце, де зберігаються найпопулярніші меми, але все ж таки не можна сказати, що це абсолютно точно. Гаррі Поттер теж. До речі, я дійшов до цих рівнів попереднього лая. Є припущення, що більшість мемів лежить приблизно на точках розвороту минулих або початку рухів минулих. В цілому теж все виглядає готово. Якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Я із задоволенням на них відповім. У мене все одно зараз немає. Так. В цілому теж все виглядає. Все буде готово. Так, якщо є якісь питання, будь ласка, задавайте. Я із задоволенням на них відповім. У мене в цілому питань немає. Тож, якщо хтось із хлопців є, давайте. Добре, якщо питань немає, тоді можемо поступово завершувати наш сьогоднішній огляд. Добре, дякую тоді щиро за цей ефір, за твою участь і увагу. До наступних зустрічей, сподіваюся, вони будуть незабаром. Будь, будь ласка, на зв'язку. Бувай, гарного тобі дня!